Гріх, як каже твоя тіточка. Ах ти, муфто тіточина. Немає на світі ніякого гріха. Розумієш ти? Нема. Пропав. Помер гріх. Так ти і тіточці скажи. Гріх зостався лише у печерних монахів та у печерних тіточок, а більше немає ніде. Їй Богу, муфто, поїдь на фронт, і ти переконаєшся зразу. Там за одну годину робиться стільки чудесних гріхів, що усім печерним монахам та печерним тіточкам не відмолить і за мільйони літ. Сидить собі, наприклад, чоловік у рівчаку, тримає в руках рушницю і бах-бах вбиває собі людей. А всяка ж тіточка тобі скаже, що вбивати – це великий гріх. Або ось інше. Вривається одна група людей до других і лусь, хрясь, бах, вбивають, крадуть, насилують, катують, а потім сидять собі, сміються, випивають, співають, вихваляються. А це ж великий гріх, мовто, вбивати, красти, насилувати жінок, правда ж? Як скаже твоя тіточка? А скільки, мов то, гріхів робиться там проти сьомої заповіді? Чоловіки зраджують жінок, жінки чоловіків, любовників, лікарі мають собі жіночі гареми, сестри жалібниці чоловічі гареми. Міняються, продають. А всяке інше. Мужні герої обдирають ранених товаришів, добивають їх, крадуть у мертвих, гризуться за крадене. І головне, муфтонько, головне, що немає в цьому ніякого гріха. Знаєш, ніхто й не збирається зариватись у печери і по 20 літ не вмиватись через це. Той монах із трьома вбитими проти якої-небудь сестри із фронту немовлятко, інститутка щодо гріховності. Та я й сама своїми руками вбила з 10 німців. <laughs> Можу тобі і зараз кого-небудь вбити, і не буду почувати за це жодного гріха. А ти лякаєш мене, не смієш?
Та розуміється, розуміється, я жартую. Немає в світі нічого серйозного. Та я й сама була серйозна. Знаєш, коли, ну, як мені було так год 16-17, а особливо, коли я страшенно вилаялась на Діву Марію за те, що вона не допомогла мені на іспиті. От коли ще гріх був на світі. Аж сіркою пахло від жаху. І готова була віддати себе на катування, на роздирання звірів. Цілими ночами стояти голими колінками на камінні, як той монах. А тепер не смієш. Ну скажи мені, скажи, який я можу зробити такий гріх, який б я не сміла зробити? Ну скажи, боїшся? Дурненька мовточко, немає на світі нічого страшного. Нудно тільки. А оце найстрашніше.